Доброго дня, шановні глядачі. Я юрист, який щоденно стикається з тонкими нюансами пенсійного законодавства і допомагає людям розібратися у цій, здавалося б, вічній, але постійно мінливій сфері. Перш ніж ми зануримось у дійсно надзвичайно важливу тему, яка може радикально змінити ваше фінансове життя, дозвольте запитати, з якого міста ви дивитеся це відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Це допоможе нам краще розуміти географію нашої аудиторії та актуальність питань для різних регіонів України. Тепер до головного. Сьогодні ми говоримо про те, що викликає у мене та й у багатьох моїх колег серйозне занепокоєння і що вже змушує тисячі українців тривожно стежити за кожним повідомленням від державних установ. Чи може ваша пенсія просто зникнути вже 27 травня 2026 року? Чи дійсно новий закон про так званий цифровий зліпок українця може автоматично без вашої участі призупинити виплати? І що робити, якщо ваша трудова книжка до кінця червня 2026 року не буде оцифрована? Ця інформація є критично важливою для кожного, хто вже отримує пенсію або лише планує її отримувати. І я закликаю вас додивитися це відео до кінця, адже йдеться про ваші законні права, вашу фінансову безпеку та, без перебільшення, спокій вашого майбутнього. Це не просто розмова про цифровізацію, це розмова про ваш гаманець, про вашу гідність і про те, як не стати жертвою невидимої, але всемогутньої бюрократичної машини. Пам'ятаєте, як ще не так давно, здавалося б, усе було значно простіше, хоча й повільніше? Пенсійний фонд, купи паперів, черги, особисте спілкування з інспектором, ваші трудові книжки, свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб, довідки про зарплату – все було матеріальним, відчутним. Запис від руки у трудовій, печатка, підпис – це була своєрідна гарантія, візуальне підтвердження вашого стажу, ваших зусиль, вашого життя. І хоча цей процес часто вимагав чимало терпіння, поїздки до архівів, розшуку втрачених документів, переписування нечітких записів, все ж таки ви мали справу з живою людиною, з якою можна було поговорити, пояснити ситуацію, показати оригінали документів, які нехай із зауваженнями, але приймалися. Ця система, попри свої недоліки, свою повільність та значну людську складову, була зрозумілою та певною мірою контрольованою для пересічного громадянина. Ви знали, куди йти, з ким говорити, що пред'являти. Але світ змінюється, і Україна рухається шляхом тотальної цифровізації.
І це не просто модний тренд, а вже невблаганна реальність, яка, немов бурхлива ріка, готова змити старі правила та запровадити нові. Нові правила, де на першому місці стоїть швидкість обробки інформації, де папір – це пережиток минулого, а цифра – це ключ до доступу до всіх послуг. Це прагнення до ефективності, до прозорості, до мінімізації корупційних ризиків. Нібито все заради блага громадян. Але, як це часто буває, за красивими деклараціями можуть ховатися і певні виклики, певні небезпеки для тих, хто не встигає за цими шаленими темпами змін або просто не має можливості чи навичок адаптуватися. Ми входимо в еру, де ваша історія життя, ваш трудовий шлях, ваші статки і навіть ваші покупки – все це перетворюється на рядки коду в гігантських базах даних. Саме в цьому контексті слід розглядати закон України за номером 4607-9, який набуває чинності вже 27 травня 2026 року. І він змінює все. Він створює єдину автоматизовану інформаційну систему, яку багато хто вже охрестив цифровим зліпком людини. Що це означає на практиці? Це означає, що від цієї дати на кожного отримувача соціальної допомоги, а також, і це головне, на кожного отримувача пенсії буде сформована своєрідна електронна папка, куди стікатиметься абсолютно вся інформація про вас. І тут важливо розуміти, це не просто ваші паспортні дані, ваша дата народження чи місце реєстрації. Це інформація про ваші доходи з усіх можливих джерел, офіційних та, на думку держави, неофіційних, про ваше майно, рухоме та нерухоме, про ваші банківські рахунки та транзакції, про ваші покупки, включаючи навіть значні придбання, чи то автомобіль, чи земельна ділянка, чи інша нерухомість. Це дані про ваші поїздки за кордон, про будь-які зміни у вашому житті, наприклад, зміну прізвища після шлюбу, розлучення, зміну сімейного стану. Уся ця інформація автоматично підтягуватиметься з різних державних реєстрів: податкової служби, міграційної служби, реєстру речових прав, реєстру актів цивільного стану, банківських даних тощо. Усі ці дані будуть об'єднані в єдиний, настільки детальний цифровий профіль, що держава, принаймні за задумом, бачитиме ваше життя як на долоні. І ось тут криється найбільший ризик, який може коштувати вам виплат і, як наслідок, вашого фінансового благополуччя.
Система запрограмована на цих даних. Це означає, що вона не просто збирає інформацію, вона її аналізує та зіставляє. Якщо вона знайде будь-яку розбіжність, будь-яку, навіть, здавалося б, незначну, таку, що може бути пояснена банальною людською помилкою або технічним збоєм, наприклад, ви змінили паспорт, але забули повідомити про це пенсійний фонд, або, що буває значно частіше, інформація про зміну паспорта просто не підтягнулася з одного реєстру до іншого вчасно. Або ви купили щось дороге, що засвітилося у банківських даних, і система розцінила це як незадекларований дохід чи невідповідність статкам. Або ви змінили прізвище, а старі дані ще висять у якійсь застарілій базі, створюючи двійника. У всіх цих випадках ваша виплата буде автоматично заморожена. Ви розумієте? Автоматично. Без участі людини, без додаткового запиту, без можливості пояснити ситуацію на початковому етапі, ви просто одного ранку можете виявити, що ваша пенсія чи соціальна допомога не надійшла на ваш рахунок. І тільки тоді почнеться ваш квест з пошуку причин та доведення своєї правоти. Звісно, обіцяють, що коли чиновник переглядатиме ваші дані у цій системі, ви отримуватимете смс-сповіщення на телефон. Це має надати певне відчуття контролю, нібито ви знаєте, що хтось зазирає у ваш цифровий зліпок. Але погодьтеся, це лише інформування про факт перегляду, а не про загрозу чи причину її виникнення. Це вже після того, як хтось зазирнув, а можливо, і після того, як система вже прийняла рішення про заморожування. Це створює відчуття постійної невизначеності, адже ви ніколи не знаєте, яка саме розбіжність може виникнути і що саме не сподобається всесильній комп'ютерній програмі. Це може бути будь-що: помилка в написанні прізвища в одному з десятків реєстрів, невідповідність адреси, застаріла інформація про склад сім'ї чи, можливо, навіть неофіційна допомога від дітей, яка буде розцінена як неврахований дохід. На перший погляд, це може здатися логічним кроком у боротьбі з шахрайством та оптимізації витрат державного бюджету. Держава прагне забезпечити справедливість у розподілі соціальних виплат, уникнути ситуацій, коли допомогу отримують ті, хто на неї не має права, або ті, хто приховав свої реальні доходи чи статки. Це прагнення зробити систему прозорішою, ефективнішою, чистішою, спрямованою виключно на тих, хто дійсно потребує підтримки. Проте на практиці будь-яка автоматизована система, особливо така масштабна та всеохопна, несе в собі значні ризики для звичайних громадян.
Людський фактор, на жаль, нікуди не зникає навіть у цифрову епоху. Помилки у реєстрах, застарілі дані, технічні збої, повільне оновлення інформації між різними відомствами, відсутність належної комунікації між державними органами – все це може стати причиною призупинення ваших виплат, і вам доведеться доводити свою правоту, витрачаючи час, нерви та власні ресурси. Тягар доведення лягає на ваші плечі. Вам доведеться збирати довідки, бігати по кабінетах, пояснювати, доводити, що ви – це ви і що ваші дані є правильними. Це може стати справжнім випробуванням для літніх людей, для людей з обмеженими можливостями, для тих, хто не має доступу до сучасних технологій чи достатнього рівня цифрової грамотності. Крім цифрового зліпка, є ще одна критично важлива зміна, яка стосується майже кожного пенсіонера або майбутнього пенсіонера. Це оцифровка трудових книжок. Останній термін для цього – до кінця червня 2026 року. Часи паперових трудових книжок невблаганно відходять у минуле. І якщо до цієї дати ви не переведете свій трудовий стаж в електронний вигляд, дані про вашу роботу можуть бути, по-перше, втрачені, а по-друге, що ще гірше, вони просто не будуть враховані при нарахуванні вашої пенсії. Це катастрофічна перспектива для багатьох, адже йдеться про роки вашого життя, вашої праці, які можуть бути просто викреслені з вашої пенсійної історії. Я, як юрист, постійно стикаюся з випадками, коли вже на етапі нарахування пенсії працівники пенсійного фонду під час ручного введення даних з паперових трудових книжок допускають прикрі та дуже дорогі помилки. Це можуть бути пропущені періоди роботи через нечитабельний запис, адже почерк у багатьох людей буває різним, чорнила вицвітають, папір зношується. Це може бути помилка в букві, у прізвищі, назві підприємства або невірна дата прийому чи звільнення. Це може бути відсутність або нечіткість печатки, яка робить запис недійсним в очах чиновника. Уявіть, скільки років вашої праці, вашого внеску у суспільство може бути просто викреслено через якусь дрібну, технічну, здавалося б, помилку. Наслідки цього – мізерна пенсія, недоотримані кошти, роки судових позовів та доведення очевидних речей, які, здавалося б, були надійно зафіксовані у паперовій трудовій книжці. Саме оцифровка дозволяє виправити ці потенційні помилки зараз, коли у вас ще є час і можливість звернутися до архівів, до роботодавця, знайти підтверджуючі документи, відновити записи.
Не чекайте, доки ваша пенсія вже буде призначена і виявиться, що вона значно менша, ніж мала б бути. Це дуже прикро, коли людина все життя працювала, а потім через бюрократичну помилку не отримує належного. Як це зробити? Є два основні шляхи. Ви можете зробити це самостійно через веб-портал Пенсійного фонду України, так званий кабінет пенсіонера. Це вимагає певних навичок роботи з комп'ютером, наявність сканера або смартфона з хорошою камерою. Ви повинні якісно відсканувати усі сторінки вашої трудової книжки, перевірити, щоб кожен запис був чітким, читабельним, щоб усі печатки та підписи були добре видні. Або ж, що часто буває простіше для багатьох, ви можете звернутися до свого роботодавця. Законодавство зобов'язує роботодавців завантажувати скани трудових книжок своїх працівників до системи пенсійного фонду. Але не сподівайтеся, що роботодавець зробить це за вас автоматично або ідеально. Візьміть ініціативу у свої руки, уточніть, чи зроблено це, перевірте якість завантажених даних, переконайтеся, що всі періоди роботи внесені вірно. Пам'ятайте, що найкраще, коли ви самі контролюєте цей процес. Часу залишилося не так багато до кінця червня 2026 року. Кожен день, який ви відкладаєте це питання, збільшує ризик втрати даних та потенційних проблем у майбутньому. Це не просто формальність, це захист вашого майбутнього, вашого законного права на заслужену пенсію. І важливо розуміти, що це не питання далекого майбутнього. Масові перевірки вже розпочалися, і тисячі людей вже зіткнулися з проблемою призупинення виплат. З початку 2026 року тисячі людей вже втратили свої виплати через непроходження ідентифікації. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб або тих, хто тимчасово перебуває за кордоном і не має можливості фізично з'явитися в органи пенсійного фонду. Це дуже болюча тема, адже люди, які і так опинилися у складних життєвих обставинах через війну чи інші негаразди, ще й втрачають життєво необхідну фінансову підтримку через формальні причини. Вони вимушені звертатися до консульств, до міжнародних організацій, витрачати час та кошти на відновлення виплат. Також згадайте про субсидії. Тепер їх надають лише після обміну інформацією між різними реєстрами, згідно з постановою Кабінету міністрів за номером 765. Це означає, що без всебічного огляду вашого домогосподарства, без зіставлення всіх даних про ваші доходи, склад сім'ї, наявне майно, ви можете просто не отримати допомогу, навіть якщо раніше мали на неї право. Органи соціального захисту тепер мають повний доступ до інформації про ваші активи, І будь-яка невідповідність може стати підставою для відмови. До 31 березня всі отримувачі соціальних допомог мали подати декларацію про доходи. І ті, хто цього не зробив, вже зіткнулися з тим, що їхні виплати були заморожені. Це яскравий приклад того, як автоматична система вже працює і як важливо дотримуватися всіх термінів та вимог, навіть якщо ви вважаєте, що у вас все в порядку. Держава тепер не питає, вона перевіряє. І якщо виявиться, що ви пропустили якийсь термін чи не надали якусь інформацію, то наслідки будуть миттєвими та автоматичними. Все це свідчить про те, що держава посилює контроль за отриманням соціальних виплат. І це стосується не лише пенсіонерів, але й усіх, хто користується будь-якою державною допомогою. Чи то субсидії, чи допомога по безробіттю, чи допомога при народженні дитини, чи будь-які інші види соціальних виплат. Прозорість та ефективність – це, безперечно, добре. Але не тоді, коли це створює надмірний тиск на чесних громадян, перетворює процес отримання належних виплат на суцільний квест з постійними перевірками, доведеннями та страхом, що в будь-який момент може щось піти не так. Ми живемо в епоху, коли наші дані стають новою валютою, а інформація про нас – ключем до нашого доступу до державних послуг. Це може бути лячно, адже відчуття, що кожен твій крок, кожна покупка, кожна зміна у житті автоматично відстежується та аналізується, позбавляє певної приватності та створює відчуття тотального контролю. Проте, як юрист, я бачу свою місію в тому, щоб допомогти вам розібратися у цьому складному лабіринті нових правил та захистити свої права. Адже невідомість лякає найбільше, а знання – це сила, яка дозволяє вам бути на крок попереду і захистити своє майбутнє. Тож, що робити? Як себе захистити в цих нових умовах тотального цифрового контролю? Моя інструкція, яка допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів та зберегти ваші законні виплати, складається з кількох ключових кроків, які ви маєте зробити вже зараз, не відкладаючи на потім. По-перше, і це найважливіше, негайно зайдіть до свого кабінету пенсіонера на веб-порталі Пенсійного фонду України. Якщо ви ще там не зареєстровані, зробіть це. Це ваш персональний електронний офіс, ваш портал до ваших даних. Це абсолютно безоплатно і доволі просто, якщо дотримуватися інструкцій. Там ви зможете перевірити, чи весь ваш стаж, всі ваші періоди роботи враховані системою, які дані про вас є в пенсійному фонді. Це критично що десяток років вашої праці просто випав із системи через бій. Не відкладайте це на потім, адже чим раніше ви виявите потенціал, буде її вирішити. По-друге, якщо ви знайшли прогалини у своєму стажі, або ж якщо ваша трудова книжка досі не оцифрована, зробіть це. Завантажте скани усіх сторінок вашої трудової книжки через той самий кабінет пенсіонера. Перевірте кожну сторінку, щоб вона була чіткою, зрозумілою та легко читабельною. Переконайтеся, що всі печатки, підписи, дати та назви підприємств видно і відповідають дійсності. Це єдиний надійний спосіб гарантувати, що ваші дані будуть враховані і не зникнуть в безодні цифрової трансформації. Якщо вам складно зробити це самостійно, попросіть допомоги у дітей, онуків, знайомих або зверніться до свого роботодавця чи до сервісного центру пенсійного фонду, де вам повинні надати необхідну консультацію та допомогу. Пам'ятайте, що цей процес – це інвестиція у ваше майбутнє. По-третє, уважно слідкуйте за СМС-сповіщеннями від державних органів. Це той самий канал, через який вас інформуватимуть про перегляд ваших даних або, що гірше, про можливі проблеми з виплатами. Не ігноруйте ці повідомлення, навіть якщо вони здаються незрозумілими або підозрілими. У разі будь-яких тривожних повідомлень негайно з'ясовуйте їхню суть. Звертайтеся до офіційних джерел, на гарячі лінії пенсійного фонду, до їхніх сервісних центрів. Не дозволяйте проблемі відлежатися, адже час у цих питаннях працює проти вас. По-четверте, будьте проактивними. Регулярно, хоча б раз на кілька місяців, перевіряйте стан своїх даних на порталі Пенсійного фонду. Не чекайте, доки виникне проблема. Перевіряйте свої доходи, свій стаж, інформацію про себе. Адже помилки можуть виникнути не лише з вашої вини, а й через технічні збої або недбалість у державних реєстрах. Пам'ятайте, що простіше запобігти проблемі, ніж потім її вирішувати, витрачаючи на це місяці, а то й роки дорогоцінного часу та нервів. Це, по суті, нова форма самооборони у цифрову епоху. І, звісно, у разі будь-яких сумнівів чи складнощів, які ви не можете вирішити самостійно, звертайтеся за кваліфікованою юридичною допомогою. Інколи своєчасна консультація юриста, який розуміється на нюансах пенсійного законодавства та цифровій трансформації, може вберегти вас від серйозних фінансових втрат, тривалої тяганини та зберегти ваш спокій. Світ стає складнішим, і юридичні нюанси множаться з кожним новим законом, з кожним новим електронним реєстром.
Не соромтеся звертатися за допомогою, адже ваші права – це ваша власність, і їх потрібно захищати. Отже, ми поговорили про цифровий зліпок, який вже стукає у ваші двері, про нагальну потребу оцифровки трудових книжок, про те, як не втратити свої виплати. Все це, погодьтеся, звучить не дуже оптимістично і створює додаткове навантаження на громадян. Держава прагне максимальної прозорості та контролю, але ціною цієї прозорості може стати спокій та фінансова стабільність мільйонів українців, які опиняться сам на сам з бездушною комп'ютерною системою. Ми з вами повинні бути готові до цієї нової реальності, і моє питання до вас, на яке я дуже чекаю вашої відповіді в коментарях, саме таке. Після всього почутого, після того, як ви дізналися про ризики автоматичного заморожування виплат і крайній термін оцифровки трудових книжок, чи впевнені ви, що саме ваша пенсія не зникне 27 травня 2026 року, або що весь ваш стаж буде врахований без жодних проблем? Чи готові ви взяти повний контроль над своїми цифровими даними вже сьогодні, щоб убезпечити себе від можливих втрат? Напишіть, будь ласка, «Так, готовий, готова, я все перевірив, перевірила», або «Ні, потрібна допомога, у мене є питання». І ми обов'язково розберемося разом у наступних випусках.